В цьому відео я покажу свої нові ідеї із Лего. Тож починаємо. Перший Лего сейф. У. Це не просто Лего сейф, але він ще й працює. Якщо ви, ви думаєте, що треба на одну кнопку, а ні, здогадайтеся, який пароль. Ну що, здогадався, який пароль? Тож я його натиснув і він відкрив. Хто вкрав мій... Усе, тут є монета, і ви нічого не бачили. То все, цей сейф працює. Ну, тут боги. І дивіться, треба спочатку натиснути отут кнопку, а потім отут. І він відкриється, а щоб закрився, треба навпаки. Оту кнопку і ту. Зараз покажу вам. І, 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 і. От. Окей, на борту. Так, закрився. Nice. Тепер один і два. Все працює. Але тільки нікому це не кажіть. Або весь, весь світ буде знати мій пароль. Але зато він працює. Але зато він працює nice. Ем. Окей, переходимо далі. Це мій, ну, лего-алмазний е, шолом з Майнкрафту. І ось він як виглядає, але тільки він лізе на голову, і це nice. І тому пішли далі. Nice. А це в нас е, брах. Та я жартую, це не брах, це в нас Лего чобіток, який може надягнутися на... Але краще не ступати. Тим паче, що тут є зверху Кока-Кола, яку я використав зверху. Ну що ж, чого чекаємо? Йдемо далі. І остання моя ідея — це Лего Майнкрафт. І то в нас справді дуже простий і... <laughs> Ну як він простий? Це мені півгодини довелося його робити. Це зламаний незер-портал, мій міхур, скриня. Отакий от пад, який роб... І тут у нас ем...
І тут у нас е, троти. Тут у нас, як завжди, мій бріз, який нападає на якогось чувака з мечом. Тут от я. Ем, вони зараз вибухнуть. А тут можна побачити, що вони щось е, будують. Скрині. Фігня. Добре, що тут. Е, тут теж щось будують. Тут е, прапорець, молодець. <laughs> Ем, чогось. е. І так само моя копія, але тільки друга. Але я покажу його в наступному епізоді. Тож, всім е, якого ще до побачення. Ми ще ту сторону не розділили. Тут е, Стів щось крафтить. Я не знаю, що він не Херобрін, якого з іншого епізоду показував. Тож, усім до побачення, до нових зустрічей. Тротив.